І зараз це буде прокуратура буде цим займатися.
Значить, ви повинні знати, куди ваші кошти йдуть. За ті роки, що ви тут працюєте в таких умовах, вам треба пам'ятник ставити. Тому що ви доробляєте свої сім'ї для того, щоб мав на кусок хліба і зверху, якщо можливо, попадеться маслом помастити своїм дітям, онукам і для своїх сімей. По-друге, я розумію, що в Дрогобицькій міській раді і своєрідний таке, такий підхід, відбувається підміна понять. Оце, що вам говорили, що вам облагородять за ваші ж гроші, цього не роблять. Для чого облагороджувати, коли вас тут не буде? Вам пропонують, очевидно, змінити місце перебування.
Так, так.
В той період за ваші кошти ви самі фінансуєте собі е, свої незручності.
За наші кошти. Так. Свою могилу.
Тому для того вас потрібно забрати звідси, цю територію очистити від вас і встановити те,
Угу.
Продати.
не знаю, зробити.
Куди гроші пішли, що за двадцять років ми тут платили?
От ви повинні звертатися з тим, от, для того,
Що вони за двадцять років не могли облагородити?
То треба якісь фінансові
щоб вам...
Зовсім нема нічого в нас, зовсім.
перерахунки зробити.
То мільйон.
А каже жінка, Тим займаєшся.
От я тому і вам говорю, що ви повинні знати, де ваші кошти йдуть.
Але бюджет в той час, ви знаєте, яку сміхотворну суму одержав за минулий рік, то просто дивно, розумієте?
Я розумію, я не знаю, я не є владний, я є депутат обласної ради і на перший раз
Сміхотворно. Якщо минулі роки було півтори мільйони, то зараз то просто жах. Ми от треба
А?
вас впізнав за ті проблеми, коли ви звернулися на сесію Львівської обласної ради.
цікавитися, тому що
І тому тут повинна працювати, я вже пояснюю тільки що в школі, зараз тут цього не потрібно.
Ми поїдемо ще й на Київ. Якщо...
Ми будемо робити виїзну комісію сюди, але перед тим ми, згідно чинного законодавства, ми повинні були надати, нам повинні надати інформацію в комісії по законності і в юристи наші наступні дії. Тобто ми повинні взяти використання коштів. Комісія повинна працювати по використанню коштів. Куди ці кошти пішли? За ті роки, так?
от зараз має бути комісія.
Після того, які є на даний період часу рішення міської ради про те, щоб вас можна було звідси забрати, тобто десь в інше місце. Але саме головне, не відбувалося громадського слухання. Це є основа. Чи хочете ви цього? Напевно, що ви скажете свою думку.
Ні.
Ніхто не хоче. Навіть з тих, що підписали, що хочуть, вони
Ми формували, ми, ми
Значить,
Підписали, що хочуть,
складали
от.
вони теж не
договори.
вони теж не хочуть.
хочуть, але вони хочуть.
Бо їх заставили примути...
Так я ж вам, я ж вам говорю.
самовільно, як то?
Тому,
Добровільно примусово.
До...
тому, тому я,
Примусово. Викликали всякі закоулки і говорили несенітниці, і вони змушені були підписати договори на четверту площадку.
тому ми будемо, депутати Львівської обласної ради, наскільки я знаю, що займатися зараз тим питанням буду я, і вас буду інформувати.
Залякуванням.
Але вся Вся, вся, будь-які рішення – це є ваше. Ваша реакція. Якщо ви тільки звідси підете крок, вступите, рахуйте, ви програли.
О.
В самий найближчий період часу ми постараємося вжити всіх необхідних заходів для того, перше, щоб ми знали про ситуацію, яка тут робиться. Бо я, наприклад, не володію інформацією, і ви, напевно, також.
От, власне, це вся інформація в документах.
Ми, ми їх вивчимо, ми їх вивчимо, побачимо і тоді прийдемо до вас.
Документи вивчаючи, ми бачимо реальну картину, яка...
Але майте на увазі, що ви зараз повинні бути насторожі. Ви повинні бути пильні, щоб вами тут не вийшло так, що завтра вас тут немає.
І ще ото проглянути саме більше договора.
Ну, ви про незаконні рішення сесії, які
Чому е, банки не беруть, на
На якій, на
дозволяють отакі
якій основі банки не беруть до, на якій основі?
якій основі нам, з нами перед, перервали договір? Сергій, на якій основі з нами перервали
От є
Ну, чи ви...
договір?
Добре, а чи ви зверталися, чи ви зверталися десь
замдиректора ринку, може пояснити.
Зверта... Де? Де?
до юриста,
Ні.
Ми зверталися, ми багато куди зверталися.
пояснення дати, в міську раду, чи ви викликали депутатів міської ради?
Викликали е, е, мер міста, мер міста сказав видати договір на три роки.
За яких, що вони говорять?
Так було, Сергій?
Так.
Як не так?
Так. Зараз його немає, а це зам директора ринку.
Як не так? Як не так? Та люди всі, люди, я казав Радієнко, видати договір.
А ви можете дати пояснення, що тут, хто ви є?
На якій підставі ви тут інтерв'ю даєте?
Я депутат Львівської обласної ради.
Пред'явіть документи, будь ласка.
Прошу.
Пред'явіть свої документи. Можете пред'явити?
Так як по закону ведеться, ми все зробимо.
А ви хто будете?
І заяву написали.
Заступник директора.
А ви можете документи пред'явити свої?
Чого?
Договора нам ніхто не видає.
Ваші документи можна глянути?
Значить, депутат Львівської обласної ради і кандидат в депутати до Верховної Ради.
Дуже приємно.
А ви чимось можете довести, що ви?
Та кандидат в депутати то є зовсім інше. Вже вибори закінчились. Магур особисто питань немає.
Я завжди буду, поки буде ця рада. Добре, якісь питання є? Мене викликала сьогодні громада.
Ну, то я, то я мушу знати, з ким я спілкуюся, заступник директора.
А ви хто будете? Ну, то ми вас хочемо попитати, чи ви можете дати нам пояснення якісь?
На основі чого нам не продовжують договори оренди? Це наше саме більше болюче питання.
Я знаю вас з вигляду, мені не треба. Вас можете, ви можете не представляти.
Добре, скажіть, якщо можете щось відповісти.
Що вас цікавить?
На основі чого не видають нам договори оренди? Таке саме головне питання.
Значить, якщо ви говорите на рахунок того, що мер, мер міста сказав видати договора, це стосувалося площадки номер один. На
Ні, він говорить,
Ні.
три роки.
ми збирали збори для нас, при чому тут площадка номер
Ні. Збиралися
Прошу, прошу, прошу,
один?
площадка, і він нам це
прошу, е, шановні, є розпоряд...
Ми збирали, він ходив, дивився, скільки метрів від будови.
є розпорядження міського голови. Розпорядження міського голови, і там чітко вказано, які, які, е, кому видати договора на три роки, терміном на три роки.
Чому ви тоді Добре, а нам чому ви не видаєте договори на даєте договора, якщо ми стоїмо тут?
Ваша територія, ваша територія підлягає.
Чому підлягає наша територія?
Ну, я відповідаю, ви мене перебиваєте.
Наталя, ну хай він відповідає.
Добре.
Ну,
Ну а
Наталя, Наталя,
вислухайте мене, потім будете...
чому ми тут стоїмо, а там, а там наші договора?
Шановні, я вам ще раз пояснюю. Вам було пояснено вже неодноразово, що ця територія є прилеглою територією до будівництва. І вона підлягає під облаштування згідно плану Реконструкції критого ринку, вона підля...
Скільки дозвіл е, метрів від будівництва?
повністю вся територія підлягає на облаштування під автостоянці, під, під,
Було п'ятнадцять метрів. Далі.
Сергій, ти особисто казав, що
під автостоянку.
А чому під
То, що я
мене, Люба, тебе це не стосується.
А чому з нами далі?
знаю, те, що я бачив.
Що з нами далі?
З вами, вам як альтернативу пропонують перейти на нововідведену територію.
Ну вона не готова.
Слухайте.
Вона на, тому на даний момент вам дали можливість стояти на ваших старих робочих місцях.
Ми не хочемо.
Так?
А чому договір
Без оренди,
Стоїте.
оренди?
без оренди.
Тоді давайте оренду.
Оренду ми не можемо заключити з вами на ті, на причині, тільки по причині того, що ви знаходитесь на будівельному майданчику.
Чому? Причина.
Добре, в мене є питання.
Як була
Да, на даний
А
будова.
момент.
минулого року не було будівельного майданчика, у нас був договір.
Чекайте, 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 чекайте. Чекайте, почекайте, почекайте. У мене є питання, бо в мене завтра сесія Львівської обласної ради, де я буду доповідати про ці речі.
Та ні, то то ні.
Тепер послухайте, скажіть мені, скільки вже проводилася, здійснювалася торговельна діяльність на даній площадці?
Ні, ні, частина. Хай пояснять частину.
Ну, досить, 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 досить тривалий термін. Точно я не можу сказати, але в районі, ну, більше десяти, так.
Ну, більше десяти років. дванадцять років.
Більше десяти.
Тоді в мене є питання.
Більше десяти.
Як на нашому місці міг ста...
Ні-ні-ні, почекайте.
могла стати стоянка?
Тоді, напевно, що працювали, підприємці працювали на якихось угодах.
Так, так.
Так?
По
Були угоди?
Працювали.
дванадцять років мали.
Потім
Скажіть мені, от ви збираєте ринковий збір, і не малий.
ми не збираємо ринковий збір.
А хто збирає?
Ніхто не збирає. Ринковий збір.
Як не збирали?
Ринковий збір, якщо ви знаєте, відмінений.
Ну-ну.
Ринкового збору немає, ми збираємо послуги ринку.
А що ми Оренду, оренду.
Ну, послуги ринку.
Послуги ринку, так.
Ну, вони є немалі.
Малі, не малі, то, не, то є для того головний бухгалтер, зверніться до головного бухгалтера, вона вам повністю все.
Добре. Скажіть, в мене є запитання як до господара. Як до господара, якщо ви займаєте таку відповідну посаду.
Так. Так.
Це за ті роки оці люди заслужили, щоб здавати кошти, і у таких умовах вони зараз працюють.
Ну, ринок не мав, що ми могли зробити, ми зробили для ринку.
Вони самі то мають робити.
А ми хочемо
Решта в нас немає
Ми шутер.
за свої...
вільних коштів, щоб зробити.
Ми шутер возили за свої гроші.
Було таке, так.
Розумієте? І саме
Шутер ми возили за
Було,
Але
основне,
свої гроші.
було таке.
ми хочемо за свої гроші поставити
почекайте, і
Шутер.
бруківку і тут стояти, вони нам не дозволяють.
саме, саме головне, чи ви питаєте от, громади дозволу, громадські обговорення
Людей, чи ми хочемо кудись.
Були громадські, були
проходять? І що? І люди дали...
І люди
громадські слухання,
Вони собі на
згодилися, так?
була зустріч, був круглий стіл з головами спілок.
громадських тих говорять, що хочуть.
У нас на, на, на ринку є, здається, п'ять спілок.
Ні, Ні, ну я говорю за...
Є голови спілок,
І всі, і всі
Це усі.
був круглий стіл,
згодилися, так? І всі згодилися.
Ну,
круглий стіл,
Це все неправда.
То все неправда.
і було обговорено, і було доведено до відома всіх підприємств.
до ведома, чи ви порадилися думки громади?
Доведено, доведено до
Ніхто нас доведено
А, до ведома.
відома, і було, і
до відома,
Значить,
було, пора, було е, на круглому столі було вирішено і е,
от іменно. Ким?
з головами спілок, з
Хто з нас був?
Так, кого
І всі, які всі, всі,
А в спілку хто входить, Сергій? Ті, що магазини там побудували, так?
Це з
всі
Бачите,
першою площадкою, я
підприємці.
І навіть не
якби, якби вони,
перепрошую.
було спершу, там кулуарні домовленості,
якби люди були ос, освідомлені.
Люди усвідомлені були
ніхто з першої площадки
Ну а
Та тут це так само.
сто процентів.
чому зараз таке?
Не знаю, це вже тому що я
Та це звертаються в Львівську обласну раду, я
Як?
розумію, я все прекрасно розумію, я знаю, я, ми, ми, ми зна...
маю всі звернення. Я не приїжджав ні кожного разу. Я приїхав сьогодні, бо то вже сплеск, розумієте?
Я розумію, все прекрасно розумію і знаю, яка ситуація склалася в даному.
Частина торгового майданчику вказана є до будівничої.
Я перепрошую, то ви прочитайте, що?
Ну, та то, що він,
Ото ваше.
Яка частина?
що нас не заберуть поки без дозволу, він казав.
Так.
Але то таке, таке от.
Так, так.
Ото таким всяких нас, ду- на, нас всяким,
Прошу, що ви?
Нас дурять всякими такими
на, отаким всяким дурять нас.
Читаємо.
обіцянками, всяким тим.
Нас дурять всякими
Прочитаємо.
Ото, ото о, така приманка для нас.
способами, ви не вірте.
Ні, ну ви маєте,
Так. Все.
Частина торгового
Але ми без документів.
ну, скажімо, не першого керівника,
майданчику вказана у зверненні знаходиться на території частина
І ще то прочитайте, будь ласка.
які ви, які ви складаєте
якась, бач, другої площадки.
Ну, ні, так частина
То яка частина?
Розумієте, як ми стоїмо
угоди,
іменно ту, що ви вказували.
дванадцять років і на нашому, на нашому місці
За ту, ні, за ту
Ми за всю площадку,
постоє е,
частину.
ми за всю
е, та, пла, е,
Ні, ми,
площадку номер два.
стоянка під той.
ми говоримо, ні.
Ну як можна було на нашому місці спланувати
Ми, ми говоримо за площадку номер два.
Вона є як будівельний майданчик.
стоянку? Як тут стоять люди,
Частина
Люди, маса людей.
Я не знаю, я, я не готував, я вам
люди,
ну то ви повинні
не готував.
підприємці.
питати тих, кого ви обирали.
Ну, я вам того не
От кого ви
Вони з нами не говорять,
готував.
обирали?
вони перед нами двері закривають.
Вони не пускають нас на
Я вам говорю,
Якщо...
сесію.
я вам говорю то,
Як не пускаю?
Не пускають.
що, що знаю я.
Пустять.
Беркут.
Я був у вас на
Ну ви ж були, ви ж
Документів просто бачу я.
сесії.
були, вас так само не пускали.
Другий раз пустять. Зробимо так, щоб
Та зі Львова десять беркутів.
Все, добре.
ми знаємо, я був тоді на сесії.
Майданчик номер два. Це майданчик так.
Так.
Ну нічого, там
Адміністрація планує, що частина
Ото
двоє будуть хіба що.
торгового
велике щастя, що так
Тільки
майданчику вказані
попало, що ви
частина, тільки частина, п'ят...
заяві, яка частина? То хіба яка
Так ви за ту частину.
частина!
частина.
Ви за ту частину.
Ча...
Ну ми знаємо,
То я.
Тільки частина п'ятнадцять метрів, тільки ча...
ми давали відповіді.
От Сергій
Ні, ми давали.
Ви не дали нам
говорив.
Е, Марія, коли ми давали?
відповіді. Ви нам пройшов місяць, ви нам відповіді не дали.
Коли ми давали?
Сонце, де наша відповідь?
Давали.
Розумієте?
Та я знаю, що то квітень місяць.
Не з
Де наша
Ну як
того треба починати.
відповідь?
частина є? Ну, ну не вказано, що
Треба,
Іменно,
є.
якщо би тут будували.
ну ви
Частина п'ятнадцять метрів.
Він каже, що майданчик номер два належить до торгового.
ну, значить, помилка в тому, значить.
Не з того треба.
І директор зробив, і е, Радієвський зробив помилку.
Оксана, не з того треба починати.
Чи як?
Я ще...
Треба починати з того, коли йшла оця забудова. Чи питали дозволу?
Ну я не я
Ні.
То є в угоду, в угоду одному
на нашій відповіді.
Ну,
Ні, ну я знаю.
підприємцю, тому що будує тут.
але це є.
Нас всіх хочуть звідси забрати.
Ну, ну
Ну,
І тут, і тут якусь
я бачу, я бачу, я бачу.
тому, тому там
стоянку зробити, чуєте?
Я
заритий корінь.
Ще одне, ще, будь
бачу, я бачу.
Оце говорить про те, акт, акт постійного користування говорить про те, що вся територія є будівельний майданчик.
ласочка, одне. А де ще друге?
Тобто тут не говориться на організацію.
Ну, бачите, коли будували будинок оцей, так? Я наскільки розумію, що йде вся розмова в те, що тут побудували торгівельний комплекс, і ви тоді не, ну, я не знаю, ви були тоді, може, то не від вас залежить, але треба було улагодити відносини громади.
Про організацію торгівлі не йде мова.
Коли, коли починали будувати, цього ринку ще не існувало.
Ви собі можете уявити?
Коли б не
Що будував?
То дванадцять років тому він будувався.
коли прийшов
Ще до того.
Аварійна будова, я не знаю, вона що можна.
Ще до того.
Ви собі можете уявити?
але коли прийшли ті інвестори, ви що нам
Ну ви пита...
З десятого року.
сказали? Що п'ятнадцять метрів від будови.
Ні, ви чули? Ні, ви питання чули людини?
п'ятнадцять метрів від будови.
Оксана, ви питання чули людини?
Коли будувалася та?
Про що мова йшла?
А,
Йшла взагалі взагалі початкова будова,
Коли прийшов інвестор, воно стояло...
Ні, ну,
а скільки років?
початкове,
надавали добро, чи як тут були,
Ні, от
початкове чи...
інвестор, коли прийшов будувати оцю будову, так ви питаєте?
ну, ну документація є на той торгівельний комплекс?
Ну, а як Є, є інвестор, згідно ін-
Ну, і почали його, давали, давали цю будову добро. Напевно, що рішенням сесії міської ради.
А як? Да, ну, сесія зна- ну, не, не, не знаходив ні директор, ні я не знаходили, правда, інвестора.
Ну, якщо тут працювали... Так, але послухайте, розумію. Але коли працювали тут люди, треба було попитати думки і е, рішення громади.
Е,
Громадські слухання.
Та вони тільки доводять до відома, вони ніколи думку не питають.
були прове... було, були, е, був проведений круглий стіл, засідання круглого
Вони ніколи не вони мають нас за ніщо. За
Я
столу,
ніщо.
перепрошую.
були присутні голови спілок.
То неправда! То неправда!
Бачите, люди самі говорять за вас.
Які голови спілок?
Ну, я, я не можу.
Ми ходили, ми ходили.
Є, є, є протокол зборів, є. Е,
Так все протоколи.
Бачите, люди самі
є все.
Немає,
Ну я
говорять, я ні при чому.
немає.
розумію, людей не перекричиш, людям.
То все брехня! Дівчата, я...
Розумієте?
Так, але тут треба перелагоджувати, бо то
Але факт є.
Є
проблема.
Я розумію, що проблема.
аудіозапис.
Проблема вона буде завжди.
Є аудіозапис.
Там, де є реконструкція якогось е, майна, все рівно е,
Є наш протокол зборів, є аудіозапис тих зборів.
Ні, ну але ви зараз
глад все рівно
Яка то реконструкція, то
забираєте людям місце, а потім
ми їх не
йде
люди питають.
забираємо, їм, ми їм пропонуємо.
монтаж, а не реконструкція. Що ти ту лапшу вішаєш, кінець кінцем?
Ні, ні, ви
Шано,
Друге питання,
переносите,
шано,
хто буде відповідати за той чорнозем, що ви повивозили?
ви переносите, ви переносите.
Вирубали дерева, хто буде?
я нічого, ні, ніхто, ніхто нічого не вивозив.
Кримінальні справи. Хто буде відповідати?
Та ви,
Ніхто нічого не вивозив.
Як не вивозили?
той
Ринок, ринок
Олеярчик
чоловік не є,
не вивозив.
Став і лапшу вішаєш. Сам признався.
то не є перша особа дійова.
Ринок не вивозив тут звітом ні жодної машини чорнозему.
То є інші люди.
Олеярчик сам признався. А де ділося?
Жодної.
Іспарився?
Добре, ми
Жодної машини.
Іспарився?
зрозуміли.
А то ти спитай Іванцева.
Я не буду питати.
Іванцев тобі, ну то все.
Ти замдиректора тут.
Я тобі сказав.
І ти переселюєш там людей.
Та не маши руками.
Що не маши руками? А ти що тут став і лапшу вішаєш людям?
Не маши руками.
Але саме головне, що саме головне, що в угоду одному підприємцю, що побудову тому, вони хочуть сто підприємців забрати геть.
Я ж вішаю. Тобі я взагалі не вішаю, я говорю з людиною.
Без нашої згоди.
Ну так, так, так в Україні робиться.
Розумієте?
А потім
Як нема сили громади,
А тут якусь стоянку, а тут якусь стоянку хочуть зробити.
Вони
якщо нема,
Як це?
розділяють всякими добровільними примусовими байками.
якщо громада байдужа, то так і зроблять. Але ви маєте не допустити того.
Але мер казав, що п'ятнадцять, п'ятнадцять.
А хто такий мер? Ви його обрали, ви його знімете.
Ніхто нічого не вивозив.
нам просто, нас просто нема.
Та не можна його зняти. Мусите.
Ми забрали те, що не належить.
Так, зробите. Як припре, зробите.
Людина не має жодних документів.
Нам назад нема далі куди.
Ми його забрали. Ні,
Гірше в нас,
Я бачу.
ні, ні.
гірше в нас вже не буде. Так як в нас є зараз,
Ніхто не починає, от я тобі даю хрест, що
Я є на вашій стороні.
гірше не буде.
І вісім спокійно, і завтра на сесії я буду доповідати про те всі справи, які тут робляться по школах, по дитячих садках
ніхто нічого не будує, будувати зараз в даний момент не буде. Якщо тобі того мало, ну.
За десять років нам
і
Ми його забрали.
не зробили
по ринку.
Ми
нічого.
По ринку.
Нічого.
А тоді я вам вас
Знаєте, ми вам...
пішло, то нічого було зроблено, зроблено.
проінформую, що я зробив.
О!
Приїде комісія, я до вас приїду і ми
О!
Людей.
виключимо всі.
От коли пані Марійка знаходилася
Знаєте, ми вам хочемо подякувати.
А потім продається за копійки.
на
Так.
Так.
Та, дай Боже вам здоров'я.
Але в мене питання інше.
А що тут?
А чому нема депутатів, яких ви обирали? Ви мене не обирали.
А депутати тридцять два голосують, а
Я просто проживаю тут в Дрогобичі. Я проживаю в Бориславі. А де ж вони, ті вісім депутатів, які я обрав?
О, ми не знаємо. А вони сидять, не, не голосують, вони так голосують.
Ну добре, що ви їх обирали.
Ні, міської, міської, а обласної, а обласної.
Їм земельку дали, ту ще щось, та й таке, вони теж мовчать.
Добре, ми домовилися. Добре, я вас зрозумів.
Боже. Невже є Бог на небі?
Ми зараз, ми зараз на сесії це будемо інформувати, після того будемо розбиратися.
Бачите, є для нас.
То не є чоловік, котрий відповідає. Він є просто найманий працівник.
Він є е, шестерка.
Тому, ні, ні, ну найманий працівник. Вам, нам потрібно з тим, хто давав рішення.
Так побудували, побудували п'ятнадцять метрів, п'ятнадцять метрів відділили, паркан.
І як на підставі того. Добре? Все, тоді до побачення.